Криму.
Пришвидшити розмінування деокупованих територій України. Для цього Міністерство економіки розробляють спеціальну програму, що дозволить сформувати ринок компаній, які на комерційній основі розміновуватимуть об'єкти в Україні.
Як працюватиме такий ринок послуг та хто зможе взяти участь у програмі розмінування, Карина Подленко з'ясовувала всі деталі.
Так працюють сапери у Київській області. Зокрема, сьогодні піротехніки продовжують обстежувати небезпечну ділянку. І прямо під час запису матеріалу знаходять ще один нерозірваний боєприпас.
Знайшов мінометну міну калібром вісімдесят два. Приміняється як і російськими, так і українськими військами. В спорядженому виді важить три і один кілограма, вибухівки чотириста грамів. Від чотирьохсот до шестисот осколків вона видає.
Це поле займає близько чотирьохсот гектарів. На сьогодні розмінувати вдалося майже половину, каже начальник піротехнічного відділення Олександр Рачок.
Приблизно, знаючи, що, що тут дуже багато осколків, це ще місяць-півтора. Погодні умови впливають. Впливає, дуже сильно впливає, наприклад, наскільки заросло поле травою. Якщо трави немає, ми можемо за день зробити, пройти, перевірити е, півтора гектара. Якщо висока трава, ми перевіримо пів гектара.
Чоловік каже, це поле просто всіяне небезпечними знахідками.
В основному артилерійські снаряди тридцять міліметрів, гранати, е, бойові частини від градів, е, безпечні залишки градів, е, неуправляємі авіаційні ракети, нурси.
З початку повномасштабного вторгнення на території Київської області піротехнічні підрозділи Де Ес Ен Ес виїжджали на розмінування більше дев'яти тисяч разів. Зокрема, виявили та знешкодили майже вісімдесят тисяч вибухонебезпечних предметів.
На даний момент е, більшість частини Київської області ще вже перевірено. Це е, всі об'єкти критичної інфраструктури, е, автомобільні шляхи, дороги, лінії електропередач. Наші працівники працюють як по перевірці, як, скажімо, на землі, так перевіряється і водна акваторія.
Загалом в Україні працює понад двісті піротехнічних розрахунків, а це більше тисячі осіб. Зокрема, підготовлено близько двох тисяч піротехніків, каже міністр внутрішніх справ Ігор Клименко.
Чим більше таких територій, яких треба розміновувати, буде з'являтися, тим більше нам треба людей і тим більше нам потрібно техніки. І будь-яка міжнародна допомога – це саме вклад в ту копілку, наших спроможностей, технічних спроможностей, для того, щоб ми розміновували.
Над збільшенням кількості спеціалістів з розмінування працює і Міністерство економіки. Зокрема, там розробляють програму, яка дозволить навіть сформувати ринок компаній, які на комерційній основі розміновуватимуть об'єкти в Україні.
Станом на зараз дев'ятнадцять компаній, які пройшли належним чином сертифікацію, отримали дозволи на роботу. З цих дев'ятнадцяти компаній безпосередньо в полях на розмінуванні працюють, якщо я не помиляюсь, близько восьми компаній, із них три є безпосередньо компаніями комерційними. За інформацією в спілкуванні з бізнес-асоціаціями, у нас є близько сорока компаній, якщо я не помиляюсь, які зараз збирають документи, готуються заходити в Україну.
Першим кроком в такій системі буде фермерське господарство. Ігор Безкаравайний каже, алгоритм дій буде простим. Спочатку фермер, на полі якого можуть бути вибухові речовини, надсилатиме заявку. Її оброблятимуть і виставлятимуть на аукціон, де відбуватимуться торги серед операторів протимінної діяльності. Той, хто запропонує найкращу пропозицію, отримає контракт.
Після розмінування відбудеться або компенсація фермеру грошей, які витрачені на розмінування цієї ділянки, або безпосередньо оплата оператора протимінної діяльності, яку таку роботу здійснив.
На тепер ця система ще в розробці. Тут можливі коригування та обговорення із суспільством. Карина Подленко, Олег Решетняк, Володимир Ситюк, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».